Доброго дня! Здобувачі освіти закладу загальної середньої освіти перших третіх ступенів села Піддубне імені Віталія Остренка. Сьогодні ми з вами разом завітаємо до резиденції Святого Миколая. Ходімо зі мною.
У самому серці Карпат, де ранки пахнуть хвоєю, а полонини ховаються в тумані, стоїть чарівне місце – маєток Святого Миколая. Він розташований у Національному природному парку Гуцульщина і виглядає так, ніби зійшов з сторінок казки. Дорога до маєтку проходить серед могутніх смерек, що тихо шелестять своїми вічно зеленими кронами. Гірське повітря свіже і кришталеве, і здається, що саме тут починається справжнє диво. А коли перед очима з'являється дерев'яний будиночок Миколая, прикрашений різьбленнями та кольоровими віконницями, серце радісно стискається. Ось він, казковий світ, у який мріють потрапити усі діти України. Та не менш чарівне подвір'я маєтку. Воно наче ж великий, живий казковий майданчик. На галявинах стоять дерев'яні скульптури тваринок і героїв народних казок. Діти з захопленням бігають від фігури до фігури, знаходячи нових персонажів. У центрі подвір'я розташований амфітеатр – місце, де відбуваються казкові вистави, зустрічі й свята. Поряд є спеціальна зона для ватри. Тут вечорами палає теплий вогонь, який збирає навколо себе гостей, створюючи атмосферу єдності і справжнього гуцульського затишку. По всьому подвір'ю розміщені акуратні дерев'яні альтанки та гойдалки. Вони дарують відпочинок після мандрівки територією. А ще прекрасну нагоду зробити світлину на пам'ять. Гори навколо ніби обіймають гостей, додаючи тиші й спокою. У середині панує затишок. Тут є кімната, де Миколай читає дитячі листи, розкладені в охайні купки. На полицях стоять дерев'яні іграшки, горнятка з гуцульськими орнаментами та маленькі дзвіночки, що ніжно дзенькотять від найменшого руху. Далі майстерня, у якій помічники створюють та пакують подарунки. Все пахне деревиною, корицею і святом.
Є й особлива кімната – спальня Святого Миколая. Там стоїть дерев'яне ліжко, накрите тканим гуцульським ліжником, а біля вікна крісло-гойдалка, у якому Миколай відпочиває після довгих подорожей світом. Кажуть, що коли ввечері тут запалюється ліхтар, саме в цей час Миколай загадує нові добрі справи. Маєток Святого Миколая – це не просто туристичне місце. Це живе диво, де дорослі знову стають дітьми, а діти переконуються, що добро справді існує. І коли виходиш з цього чарівного будиночка назад у Карпатський ліс, здається, що все навколо оживає. Бо в маєтку Святого Миколая завжди трапляються дива.